Страшні історії з японського фольклору.
Підходьте, дивіться. Настав час театру мороку.
Маріонетка. Ця історія про черевомовця і його ляльку. Джек дуже нервував, хоча це був далеко не його перший виступ. Та все ж, людей у залі зараз дійсно було значно більше, ніж зазвичай. Все це через те, що якась вчителька запросила своїх учнів із батьками прийти сьогодні на його виставу. Дітлахи сиділи у перших рядах і з нетерпінням чекали на шоу. Ну що ж, мій друже Боб, сподіваюся, ти мене не підведеш, посміхнувся Джек і подивився на маріонетку на своїй руці. Так, він дійсно перенервував, якщо вже розмовляє з лялькою. Так недовго і з глузду з'їхати. Хлопець зробив повільний вдих і видих, аби заспокоїти нерви, і, широко посміхнувшись, вийшов на сцену. Його зустріли радісними оплесками. Джек, помітно заспокоївшись, почав виставу. Шоу йшло як по маслу, його лялька Боб завжди примудрявся веселити дітлахів, і під кінець навіть декілька дорослих щиро сміялися з його дотепних жартів. Шоу доходило до кінця, і Джек вирішив, що не зайвим буде у кінці у такій собі напівжартівливій формі нагадати дітлахам про правила поводження на дорозі, адже вони завжди мають бути уважними і обережними. Чи пам'ятаєш ти, Бобе, що ти маєш зробити перед тим, як будеш переходити дорогу? Запитав Джек у маріонетки. Так, звісно, закивала головою маріонетка. Я маю спочатку подивитися направо. Черевомовець повернув голову Боба вправо, а потім наліво. Хлопець хотів повернути голову маріонетки вліво, але її ніби заклинило, і вона не хотіла слухати його. Та що ж таке? Запанікував той. Все ж так добре було. І ось на тобі. Що взагалі могло так застрягнути? Лялька ж доволі нова. Пауза у виступі затягувалася, а Джек марно намагався змусити голову дурнуватої ляльки розвернутися наліво. Він вже почав думати, що ще трохи, і голова взагалі відпаде, а це було б явно поганим завершенням його шоу.
Почувся дивний хрускіт, і з маріонетки на підлогу випав невеликий дерев'яний брусок. Голова ляльки з легкістю повернулася вліво, знову без проблем слухаючись команд черевомовця. А хлопець здивовано поглянув на брусок. Це що, оберіг? Подумав він здивовано. Навіщо він узагалі усередині маріонетки? Ото вже забобонні люди поклали його сюди. Джек вже хотів продовжити виставу, коли сталося щось дуже дивне. Голова маріонетки повернулася прямо. Хлопець міг заклястися на що завгодно, що не повертав її рукою. Хоча що за дурниці? Не сама ж вона розвернулася. Мабуть, він зробив це автоматично і не помітив. Маріонетка подивилася прямо на нього. Якого біса? Хлопець зблід. Він був впевнений, що не робив цього. О, нарешті, я можу говорити самостійно, промовив ледь чутно Боб. Знав би ти, як набрид мені зі своїми дурнуватими жартами. Тепер я сам можу виступати. Я дуже люблю їздити на велосипеді, промовила маріонетка вже голосніше, звертаючись до глядачів у залі. Та Джек забороняє мені їздити по дорозі, каже, що це занадто небезпечно. Хоча я точно знаю, що він сам так частенько робить. Декілька дорослих у залі посміхнулися. Джек же не міг поворухнутися від страху. Це не могло бути реальністю. Йому хотілося закричати. Хіба ніхто не помітив, що щось не так? Він поглянув у залу, але глядачі насолоджувалися виставою і продовжували сміятися із жартів. Але тепер шоу вела маріонетка. Ніхто не зможе йому допомогти. Що ж йому робити? Через безкінечний потік таких думок до нього пробився голос ляльки. Хоча, знаєте, друзі, можливо, у чомусь цей стариган правий. Коли я їхав на велосипеді, мені назустріч виїхала вантажівка. Мій велосипед – бум, вантажівка – бум. Ось так я й опинився тут, сказала маріонетка. Що? Аварія? Джек подивився на ляльку, а потім знову на глядачів. Здавалося, їм було все одно, що тільки що сказала маріонетка. Вони продовжували сміятися з її жахливих слів, як із найдотепнішого жарту. Боб теж сміявся скрипучим і страшним сміхом. Джек не витримав. Він скинув маріонетку зі своєї руки і пожбурнув вперед.
Боб приземлився на землю. Його ноги були викривлені під неприродніми кутами, і лялька почала труситися і битися у конвульсіях, розвернувши голову собі за спину і, подивившись прямо на Джека, простогнала. Боляче, боляче, прямо як тоді. Голос маріонетки став більш схожим на голос маленької дитини. Одинокий крик Джека, повний розпачу і страху, пролунав у залі, де усі сміялися. Але тепер Боб теж не сміявся. Він повз до Джека і промовляв: «Тепер і ти відчуєш, як це. Настав твій час. Бум, бум, бум». Хлопець не витримав. Він вибіг із зали і побіг на вулицю. Коли він перебігав дорогу, знізвідки з'явилася вантажівка, протяжний гудок, нестерпний біль і темрява. Поліція приїхала на місце аварії через п'ять хвилин. Водія вантажівки на місці вже не було, лише страшенно понівечене тіло молодого хлопця у калюжі охололої крові, із переломаними ногами і головою, майже повністю розвернутою за спину.
Болить. Кінець.
У воді. Ця історія про хлопця, що дуже хотів перемогти на змаганнях з плавання. Піт довго займався і багато тренувався, аби отримати цю перемогу. Завтра має бути змагання, а вже восьма вечора. Мабуть, мені вже слід йти додому, подумав він. Варто поспішити до душової. Здається, я останній, усюди так пусто. Дивно, як я не помітив, що всі вже розійшлись, подумав він, коли йшов до душової. Хлопець вже помився і збирав свої речі, коли йому здалося, що хтось його покликав. Так, я вже йду, машинально відповів він. Потім Піту стало дійсно моторошно. Він зрозумів, що коли йшов уперед, то нікого не бачив, і був майже повністю упевненим, що він останній йде додому. Невже хтось навмисно повернувся, аби його поквапити? Дивно. Заглиблений у свої роздуми, хлопець не помітив, як вийшов до коридору.
Цей невеликий коридор, потім угору по сходах, і Піт буде у центральному холі, а тоді прямо додому. Здається, він дійсно втомився. От і здалося, що хтось його покликав. Варто скоріше прийти додому і відпочити, як слід, перед змаганнями. Тільки-но Піт розслабився і пішов уперед, як почув голос. «Піт! Піт!» – покликав його хтось. Та тільки він обернувся, аби поглянути, хто його окликнув, як світло у коридорі замерехтіло. В глибині коридору хлопець розгледів силует маленької дівчинки, та зрозуміти, хто це, не встиг. Лише запримітив довге чорне волосся. Видно, дівчинка злякалася темряви коридору і побігла уперед. При цьому звук був такий, ніби хтось босоніж біжить по мокрій підлозі. Це все було так дивно, що Піт трохи розгубився, та все ж йому стало шкода малу, що, перелякавшись, помчала уперед, і він захотів її заспокоїти. Хлопець витягнув руку у напрямку дівчинки. «Зачекай, не тікай, все добре», – сказав він, намагаючись її зупинити. Та дівчинка побігла далі. Він лише трішки зачепив її руку і відсмикнувся. Рука була дуже холодною. Дівчинка скрикнула і щось впустила, та, не зупинившись, побігла уперед. Хлопець машинально підняв те, що лежало на підлозі. Це був ключ. Це що, ключ від їхнього басейну? Звідки він міг узятися у якоїсь дівчинки? Піт хотів було наздогнати її і запитати про це, та дівчинка вже кудись зникла. Певно, вона з молодших, що часом тут займаються, і якимось чином мене запам'ятала, подумав хлопець. А ключ, видно, наш тренер десь забув, і вона вирішила віддати його мені, та, напевно, злякалася, коли почало блимати світло, і тому втекла. Ця версія подій здавалася б дивовижно логічною, якби не одне але. Що взагалі так пізно робила тут ця дівчинка? І чому він не побачив її, коли йшов до душової? Та, мабуть, вона просто побачила, що він останній, і вирішила вже зачекати на нього у коридорі. Мабуть, вона також хвилювалася перед завтрашніми змаганнями і тому затрималася допізна, так само, як і він. Коли Піт так подумав, то зовсім заспокоївся. Треба буде завтра зранку віддати ключа від басейну тренерові, вирішив хлопець і поквапився додому. Вночі Піт не міг спокійно заснути. Він не переставав думати про змагання. Йому було дещо лячно, адже він не відчував, що достатньо підготувався. Йому здавалося, що він міг би зробити більше, аби не провалитися завтра. Ці думки непокоїли його. Хлопець сів у ліжку. Зовсім не можу заснути, невдоволено подумав він. Потім поглянув на годинник. Ого, вже майже третя година ночі. Що ж мені робити? Подумав Піт із відчаєм, коли його увагу привернуло щось, що відблискувало на поличці. То це ж ключ від басейну. Хіба ж це не подарунок долі? А що, якщо я піду туди зараз і трошки потренуюся? Ніхто ж про це навіть не дізнається. Ця ідея була доволі шаленою, але можливість піти до басейну і заспокоїти свої нерви вабила хлопця, отож він вирішив нею скористатися. Коли він прийшов до приміщення, то вже почав сумніватися у правильності свого задуму. Усюди було геть пусто, та й світло він вімкнув лише у самому басейні. Тут доволі моторошно, подумав хлопець, але відступати вже пізно. Я лише швиденько пропливу вперед і назад, а потім піду спокійно додому. Він стрибнув у басейн. Вода здалася йому холоднішою, ніж зазвичай, і, можливо, навіть вона виглядала темнішою. Ну що за дурні думки? Звісно, вона така сама, як і завжди. Але погане передчуття не полишало хлопця, а потім йому здалося, що хтось пливе за ним. Він відчував вібрування води і звуки хлюпання за спиною. «Хто тут?» – злякано скрикнув він, обернувшись, але позаду нікого не було. Тут не може нікого бути. Це просто моя параноя. Піт поплив уперед, трохи швидше. Ідея прийти сюди уночі вже не здавалася йому такою вдалою. Коли він вже хотів повертати назад, Щось із силою схопило його за ногу. А-а-а! Закричав хлопець. Що це? Він хотів якось вивільнитися, але щось схопило його за руку. Тоді Піт побачив, що схопило його. Щось чорне і схоже на нитки. Потім це щось обвилося навколо його горла і розвернуло його лицем до себе. Піт, задихаючись, побачив, що це були не нитки, це було довге, чорне волосся. Воно заповнило собою майже увесь басейн. Маленька фігурка піднялася з води, її довге, чорне волосся з неймовірною силою підтягнуло хлопця до себе. Це була та сама маленька дівчинка, яку він бачив сьогодні, але її шкіра була синюватого кольору, а маленькі руки були роздутими. Жахливий сморід йшов від дівчинки. Шматочки шкіри відпадали з її обличчя у воду, оголюючи кістки черепа. Вона посміхнулася хлопцеві і промовила дуже низьким голосом: «Піт, я чекала тебе». Вона обхопила його своїми холодними руками і затягнула під воду. Лише жахливий крик хлопця розійшовся басейном. Трішки забурлила вода, і все стихло. Басейн знову став звичайним, і ніякого сліду перебування Піта у ньому. Лише мідний ключ лежав на краєчку басейну.
Кінець.
Маленька дівчинка. Нея поверталася з роботи додому. Вже почало сутеніти, і накрапав дрібний дощик. Коли вона вже була біля будинку, то побачила на дитячому майданчику самотній силует. Підійшовши ближче, вона зрозуміла, що це була маленька дівчинка, що повільно розгойдувалася на гойдалці. Що вона робить тут сама в такий пізній час, подумала дівчина. Вона підійшла до дитини. «Привіт! Чому ти тут сама? Твоя мама десь поруч?»
Я просто маю чекати тут, спокійно відповіла дівчинка. Вона не виглядала розгубленою чи зляканою, тому Нея подумала, що її мама скоро повернеться по неї. Тим часом дівчинка запримітила її брошку. «Яка гарна!» – промовила вона. «Віддай її мені», – сказала дівчинка Неї. Нея трішки здивувалася, але вона просто була не в змозі відмовити малій. А що, як та занадто засмутиться, не лишить вона ж її саму під дощем, тим паче ця брошка не була чимось особливим. «Так, звісно, тримай», – простягнула Нея її дівчинці. Та вправно приколола її до кофтинки. «Тобі вона дуже личить», – промовила дівчина. Маленька сяйливо посміхнулася. «Дуже вам дякую». Нея також посміхнулася. Її трішки дивувало те, як вона легко віддала свою брошку дівчинці. Проте їй сподобалася та щаслива посмішка, що з'явилася на обличчі малої. Можна вважати, що добре діло підвищило мій настрій, подумала Нея і пішла додому. Наступного вечора Нея знову йшла додому з роботи, але дівчина трохи затрималася, і на вулиці вже було темно. Лише велика кількість ліхтарів, що освітлювали все навкруги, заспокоювала її. Коли вона проходила повз дитячий майданчик, то почула скрип гойдалки. Невже хтось так пізно там гойдається? Подумала Нея. Дівчині стало трошки лячно, але водночас і цікаво, хто ж там все-таки. Отже, вона вирішила підійти ближче і побачила ту саму дівчинку, що й учора. Чому вона знову тут? Зараз геть не дитячий час. «Привіт», – сказала дівчинка. Вона посміхнулася Неї, та вигляд у неї був доволі сумний. «Привіт», – трошки розгублено відповіла дівчина. «Вже доволі пізно. Чому ти тут знову сама?» – запитала Нея у дівчинки. Дівчинка відвела погляд. «Я чекаю». Вона виглядала дуже засмученою. Нея вирішила трохи посидіти з дівчинкою, доки її мама не прийде. Вони розговорилися, і маленька здалася дівчині на диво розумною. Її думки були обґрунтованими, і вона була майже як доросла. Тоді дівчинка несподівано сказала: «В тебе така гарна помада. Віддай її мені».
У будь-якому іншому випадку Нея б відмовила, але дівчинка виглядала сумною, і дівчині здалося, що маленька хоче відчувати себе дорослішою, аби не боятися, і якщо ця помада зробить її щасливою, то Нея з радістю її віддасть. Дівчинка радісно взяла помаду. Тоді Нея почала непокоїтися, що мати дівчинки все не приходить. Тоді дівчинка радісно скрикнула «Он моя мама!» і показала на силует жінки, що дійсно наближався. Нея хотіла дочекатися її і не сварити, щоб та не лишала дитину саму майже вночі на дворі. Але дівчинка ніби зрозуміла її задум. «Будь ласка, не сварися з мамою, їй і так нелегко, і вона сваритиметься на мене, якщо побачить тебе тут. Просто йди, будь ласка». «Добре», – кивнула дівчина. Вона, може, і дочекалася б жінки, але їй шкода було малу, тому вона вирішила не влаштовувати зайвих конфліктів. Наступного вечора дівчинки не було на майданчику, і Нея заспокоїлася. Можливо, її мати і так не залишатиме її саму тепер. Пізніше, того ж вечора, у неї було побачення з її хлопцем. Вони поверталися на парковку з кінотеатру, коли з-за однієї машини вибігла та сама дівчинка і радісно побігла до неї. У малої на лиці була помада дівчини, але чомусь розтерта. Її волосся було неохайним і стирчало в різні боки, а платтячко було брудним і подертим. Дівчинка вже почала щось говорити, коли неї стало моторошно. Цієї дівчинки не мало бути тут. Вночі. Чому вона знову сама? Вона що, прослідкувала за нею? Чому ти тут? Більш грубо, аніж хотіла, запитала дівчина. Але дівчинка ніби проігнорувала запитання. Вона подивилася на хлопця, що стояв шокований поряд із дівчиною. «Це твій хлопець?» – запитала дівчинка. «Він гарний. Віддай його мені». От тоді неї стало дійсно страшно. Вона схопила хлопця за руку і кинулася до своєї машини.
Вони хутко сіли всередину, і дівчина виїхала з парковки. Коли Нея вже трохи заспокоїлася, вона почула сміх із заднього сидіння. Дитячий сміх. Дівчина поглянула у дзеркало заднього виду і побачила дівчинку. Її просто не могло там бути. Нея не могла поворухнутися чи закричати від страху. Дівчинка промовила: «Ну, тоді я сама його заберу». І потягнула свої руки до хлопця. Її руки почали видовжуватися і ламатися. Жовті кістки стирчали з худих, білих, неприродньо довгих кінцівок дитини. На пальцях з'явилися довгі та гострі кігті. Нея закричала, та було пізно. Дівчинка відкнула свої кігті у груди хлопця і майже розірвала його навпіл. Все сталося так швидко, що бідолашний навіть не встиг закричати. Увесь салон був заляпаний кров'ю. Нея хотіла відкрити дверцята та вибігти, але її тіло більше не слухалося її. Дівчинка своїми пазурами зачепилася за сидіння попереду і підтягнула себе уперед. Її шия також витягнулася, а обличчя страхітливо змінилося. Замість очей чорні провалля, а у роті два ряди гострих ікол. Вона посміхнулася Неї своєю жахливою посмішкою. «У тебе таке красиве лице», – промовило чудовисько, наближаючись до дівчини. «Віддай його мені».
Ну ж бо, віддай це мені.
Кінець.